Проект «Порада банкіра» представляє Union Standard Bank. Банкінг по-людському.
Ціни на бензин не лякають із пакетом Everyday від Union Standard Банку.
Повертаємо чотири відсотки за оплату будь-якого пального на А З С.
А ще розраховуй свій бюджет в інтернет-банкінгу та отримуй п'ятнадцять відсотків на залишок коштів на рахунку.
Union Standard Bank. Банкінг по-людському.
Екзотичні країни стають ближчими до українців. Зазвичай одна з найбільших статей витрат – це переліт. Саме тому багато українських авіакомпаній почали жваво пропонувати спеціальні бонусні програми, так звані мильові картки. Кожен переліт приносить мандрівнику певну кількість миль, які він може використати у вигляді знижки на наступний квиток, або ж накопичити їх на безкоштовний переліт. Більше мандруєш, більше заощаджуєш.
Використання мільових карт – це використання бонусів від авіакомпаній, від готелів, особливо від мереж готелів. І той, хто часто користується авіалініями і подорожує по готельних мережах, звичайно, для нього мільові карти – це головна перевага, яка дозволяє економити досить значні кошти.
Зазвичай мандрівник може використати накопичені милі на рейси тільки певної авіакомпанії. Це викликає чимало незручностей. Наприклад, даний перевізник може не пропонувати потрібний маршрут або ж вартість квитків у них вища. Саме тому Union Standard Bank пропонує клієнтам першу в Україні універсальну картку «Усі милі».
Наша карта «УСІ МИЛІ» совместно с Tickets точка U A позволяет вам летать любой авиакомпании мира, вы получаете, вы получаете мили, независимо от того, ави-, авиакомпания украинская, это международная, либо даже лоукост. Также это касается бронирования отелей, также это касается э, билетов на автобусы, также это касается билетов на железнодорожный транспорт. За все, за все, за все, что вы тратите с карты, вы получаете мили.
Картка «Усі милі» буде корисною і для тих, хто не часто подорожує, адже бонуси нараховуються не тільки за витрати на проїзд чи проживання. Розраховуючись карткою на будь-яких А З С, в ресторанах, клубах, беручи авто в оренду тощо, клієнт отримує певну суму назад, як в Україні, так і за кордоном.
Накопичення миль відбувається за таким принципом. Купуючи будь-які квитки на сайті Tickets точка U A, клієнту повертається п'ять відсотків від суми. При розрахунках карткою в закладах за кордоном – два відсотки, в Україні – відсоток.
До того ж, картка «Усі милі» мультивалютна, тому навіть користуючись карткою за кордоном, її власник не матиме головного болю з підрахунками відсотків, які він може втратити при конвертації.
На карте вы можете хранить три валюты – доллар, евро и гривна, не платя никакой конвертации, не неся курсовых рисков. Вы можете быть абсолютно уверены, что при расчете картой за границей вы не понесете никакого ущерба, независимо от того, что происходит с курсом валют.
Підрахувати, яку суму клієнт заощадив на наступну подорож, просто: одна миля дорівнює одній гривні.
То есть, если у вас, например, на карте накопилось пять тысяч миль, это значит, что в рамках пяти тысяч гривен вы можете выбрать любой, любой, любой билет на сайте Tickets точка ю а, купить его совершенно бесплатно.
Накопичені бонуси не згорають. На картці "Усі милі" немає обмежень за строком давності, тобто накопичувати необхідну суму на подорож клієнт може роками. Оформити таку картку нескладно. Для цього потрібно зайти на сайт банку або Tickets точка U A та замовити її. Протягом наступного дня мобільний банкір доставить її туди, куди вам буде зручно.